Мені не буває нудно у школі.
Ми вивчаємо IT-технології та інші предмети через гру, сучасні класи, планшети замість підручників, спеціальний проєктний час та VR-окуляри – це те, що не дає нудьгувати жодної хвилини та допомагає дітям краще отримати інформацію.
Мені не задають домашку.
У нас малокомплектні класи, максимум 16 дітей, тому ми встигаємо пройти та закріпити тему прямо у школі, а також приділити час кожному учню.
Ми не просто вчимо англійську, ми на ній говоримо.
Ми вивчаємо англійську мову за британською системою. Діти одразу починають говорити, і мова перетворюється на корисну навичку спілкування.
Тут класні вчителі, вони і люблять нас. Моє улюблене місце у школі – їдальня. Нас дуже смачно годують. У нас є електронні щоденники, а замість підручників – планшети.
Ми використовуємо сучасні способи навчання. Батьки мають доступ до електронних щоденників. Щотижня вони отримують дайджест. Це дозволяє бути в курсі успіху дитини.
О, це наш дзвінок. Мені пора.
Шукаєте школу, в якій дитина отримає сучасну освіту та навчатиметься із задоволенням? Приходьте до IT STEP School.